Ми в церкву ходимо не до священників. Ми в церкву ходимо прославити Бога, поспілкуватися, розказати, засвідчити про своє життя братям та сестрам, розповісти, як цього тижня в твоєму житті Господь являвся, як славу Він свою явив на твоє життя. І якщо ти образився на священника, то священник, він така ж сама людина. Він також грішить, він також може бреше, трохи лукавий, як і всі ми люди. Але в церкву ми ходимо задля того, щоб поклонитися нашому Господу Ісусу Христу. Задля того, щоб прославити Його ім'я разом. Церква збирається для того, щоб надихнути один одного, дати натхнення, рухатися далі за Господом у вірі, йти далі зростати духовно. І церква нас має взрощувати, робити сильнішими, підтримувати. Тобто Писання каже, що не можна залишати зібрання свого. Тому не залишаємо, ходимо, прославляємо Бога. Ми не священником врятовані, ми врятовані Ісусом. Ісус дарував нам спасіння, Він нас зцілив, Він нас благословив, Він нас своєю ціною своєї крові викупив від пекла та смерті. Вся слава Ісусу Христу! Якщо ти кажеш, я не бачу слави Божої в церкві, молися за свою церкву в твоїй громаді. Молися, щоб слава Божа, вона була кожне, кожне зібрання, щоб Дух Святий він сходив на зібрання, щоб зцілення було в, в людей, щоб зцілення було в, було в душах, щоб ми бачили всі, як Дух Святий рухається. Тобто ми не бачимо сам Дух Святий, він як вітер. Не, не знаємо, звідки він е, прийшов, звідки ушов, але ми бачимо наслідки. Коли Дух Святий діє, коли благодать вона діє, ми бачимо ті наслідки. Якщо ти не бачиш в церкві, молись, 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 молись і молись. Бо Дух Святий, він прийде обов'язково. Ісус нікого не прожене, хто до нього звернеться. Нікого Ісус від себе не відштовхне. Ісус прийме всіх, хто до нього звертається по допомогу.